Як досвід війни вплинув на твоє повсякденне життя? Сухай, на ну мене з'явилася дуже жорстка заморочка. Я збираю багато типу речей для виживання, це перше. А друге, розуміння того, що будь-який момент твоє життя має закінчиться, може. І ти маєш бути до цього готовим, вообще. ментально. Ти маєш тримати контакт з людьми, з близькими, з батьками, що інколи дуже важко буває. З близьким для тебе оточенням, не сильно розпиляться, бо це, в принципі, по факту найближче, що у тебе є. От взаємостосунки це те, що реально у нас є. Бо це бабки, вся ця історія, тачки, це все нав'язано, це все пильна насправді. Класно, це підвищує рівень комфорту життя, але це все пиль. А от стосунки з людьми, я намагаюся тепер дуже, дуже Близьким оточенням тримати зв'язок, тепло. А друге у мене навіть є відео, де я там купляю павербанки, я показую людям, що купляють на випадок знову війни чи чогось такого. А не ісключено тепер, що буде. Ми побачили, як воно може бути. Павербанки у мене там всякі топорики, як там розвести огонь без тільки зіскри. Я прям ходив в ліс, реально тренувався, як це робить. Всякі різні палатки для бушкрафта, для кемпінгу є спеціальний там одяг, взуття і так далі. Тобто, у мене є величезна. Величезний не тривожний батанчик, я вже не знаю, тривожний гараж, можна це так назвати. Кладовка. Так, тривожна кладовка, де у мене спаковані речі, на які на випадок якоїсь ситуації, не будемо казати, якої я можу пройти, взяти сумки, положити в тачку і уїхати, і автономно жити собі декілька місяців взагалі там не турбуючись не пройшов. Буде що їсти, пить і так далі. Я б радив всім українцям по можливості подумати про це. Не обов'язково ж нове купувати там на в Україні на Ойлик, за кордоном на це, в Німеччині, це eBay, клянін, цайту чи як він там називається. Дуже багато речей цих можна знайти і купити за копійки, або багато людей навіть безкоштовно видають краще. Нехай у вас це буде. Це ж якийсь тил життя. У нас же дуже багато різних грань в житті, і от є грань безпеки на випадок надзвичайної ситуації в житті. От лучше, щоб ця грань в вашому житті була прикрита. Дай Боже, щоб цього не сталося або у вас уминуло в житті, але краще до цього будь готовим. Ось така от історія. Оце, в цьому плані війна на мене дуже сильно вплинула. І плюс я тепер по життю завжди вибираю місце, де жити там, ну вимушений через поранення, де є нормальна медицина доступна, де не надо ждать ці апойнти, терміни, де можна прийти до лікаря. Зразу записатися, зразу отримати аналіз. Ну мені це з моїм з моїм пораненням дуже важливо. Тому я завжди тепер вимушений бути там, де є лікарі, де є швидка медицина, де я можу швидко десь переїхати, евакуюватися в якусь точку світу, де я можу легко з цієї точки допомагати Україні з Європи. Да, це дуже важливо, бо коли вже в Британії це було дуже важко. Ці машини на ЗСУ доставляють. їздити через всю Європу в Україну дуже важко було. От тому от зараз мені дуже Польща подобається, українців тут багато і так далі. Коротше, що раніше здавалось мега крутим, як, наприклад, Лондон там чи щось таке, тепер здається абсолютно безсмисленним. Дуже пріоритети змінюються. І дуже відчуття до безпеки життя і контроль безпеки життя сильно змінюється. В принципі, отак.